Пренатхненного, благословенного дня вівторка. Такий файний день, світлий, справді, і справді благословенний. Не вірите? Ну, побачите до вечора. Сьогодні ми вчимося від спостережень. Я помітив останніми місяцями чи за останній рік, що яка дуже дорога війна. Я дивлюся і недавно дивився декілька там фільмів, і знайомі сказали, друзі, про різних таких творчих людей зі Львова, з різних місць, і там ті зібрали мільйон євро, ті зібрали мільйон доларів, ті зібрали 2 мільйони доларів, ті 8 мільйонів доларів на армію, для військових, для переселенців, на різні потреби, для одягу, для зброї. Я собі думаю, йо-майо, яка дорога війна, скільки це дорого, розумієте, воювати. І справді, потім дивився декілька фільмів художніх, і мало що такого є дорогого у цьому світі, саме як війна, яка справді увесь час коштує, яка дуже дорога, і це не враховуючи людське життя, це не враховуючи буквально, ну, всіх тих хлопців, дівчат, жінок, чоловіків, які віддали життя. І слухайте, це показує що? Ясно, що тепер є такий час, коли нам треба тиснути і дотиснути, як лише можемо, як лише вміємо дотиснути, аби вийти з цієї війни, аби перемогти. Але потім справді треба відновити наново і вкласти новий сенс у ці слова. Я думаю, що, може, і неодноразово і ваші діди і баби говорили ці слова, що аби лиш не було війни. Послухайте, аби лиш не було війни. Серйозно. Бо це важливо, слухайте, війна занадто дорога. Вона стільки коштує, що це неможливо порахувати, серйозно. Тобто ніколи ні одну війну неможливо порахувати, скільки вона обійшлася. Ні по життях, ні по грошах, ні по ресурсах. Неможливо. Війна занадто дорога, щоб вона була. Тому зараз є час, коли треба боротися за перемогу, коли треба боротися за досягнення миру, аби потім боротися дійсно і дорого платити за те, аби війни не було. Краще дорого платити, аби війни не було, ніж платити занадто високу ціну, занадто, ну, неосяжну за саму війну. Тому борімося, молімося. Пригадую, що триває також збірка для перемоги, де ми збираємо різні ресурси. Якраз буквально завтра відправляємо ще одну машину чи дві на схід для наших воїнів, <clears throat> оплачуємо їм дорогу і все інше. О, бачите, почало дзвонити на підтвердження. То хто ще хоче взяти участь для перемоги, то Є ссылка на номери карток є в описі під відео. Тому борімося за те, аби не було війни, борімося за те, аби добити перемогу і аби потім справді вчити своїх дітей, внуків, правнуків і, дай Боже, пра-пра-пра-правнуків, що товариство, дай Боже, аби лише не було війни. Будьте благословенні, шукайте миру і біжіть за ним. І шукаймо всіх можливостей для того, аби перемогу досягнути і для того, аби її втримати якомога довше. Майтеся файно, мир вам!